Шановні друзі, ми учні 6 класу. Запрошуємо вас на екскурсію до Семенівської школи.
Школа наша не проста, а єдиний у районі НВК Семенівський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, позашкільний навчальний заклад Каховської районної ради.
Тож запрошуємо вас до нашого навчального закладу.
На подвір'ї нашої школи знаходиться погруддя Тарасу Григоровичу Шевченку. Тож щоранку, коли ми йдемо до школи, згадуємо слова великого кобзаря: «Учитесь, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь». Тож у березні 2014 року ми чекаємо до нашої школи багато гостей з нагоди відзначення 200-ї річниці з дня народження великого поета Тараса Григоровича Шевченка.
Ми презентуємо нашу школу восени, коли вже майже опало листя, відцвіли всі квіти. А насправді наша школа дуже гарна весною, коли цвітуть тюльпани, іриси і квітнуть на деревах каштани.
Ми пишаємося випускником Семенівської школи, братаном Миколою Івановичем, видатним українським поетом, прозаїком, драматургом, який більше чотирьох десятків років належав до діючих письменників Херсонщини, який написав багато творів про село Семенівку та в Семенівці.
Наш навчальний заклад займає територію до 2 гектар, має 8 корпусів, які з'єднані між собою перехідними галереями. Тож запрошуємо вас до основного корпусу.
Девіз нашої школи – високий ступінь навченості, шлях до успішної самореалізації у суспільному житті. Життя – це мрія, здійсни її.
Тож не дивно, що 14 років поспіль наша школа тримає першість з предметних олімпіад Каховського району.
У цьому році ми маємо 4 призера обласних олімпіад.
Ми навчаємося в зручних та затишних кабінетах, тож запрошуємо вас в кабінет української мови та літератури. У нас таких три.
Та вона не достане.
Дорівнює 115 градусів. Значок градуси постав. Так, поклади стілус, ручку поклади і сідай на місце.
Можна я? Можна ми?
А це наша мрія – кабінет інформатики.
Ми, учні 6 класу, заздримо п'ятикласникам, бо у них та учнів 9-11 класів інформатика буває щотижня, а ми тут лише гості.
Навіть другокласники тут повновласні господарі.
А ще ми любимо уроки фізкультури, і у нас є дуже гарний спортзал.
Усі шкільні заходи, концерти, загальношкільні уроки
Свята, спори
проходять у цій чудовій актовій залі.